Тут кілька ліній сюжетних, тобто йдеться про митців, є музикантська якась тусовка, є художники, є кінематографісти. Ну, я так взяв за основу чотири лінії там митців мистецтва. І є е, художники, музиканти, там, кіношники і літератори. І вони, кожен з них живе окремим життям, спочатку все нормально, а потім, ну, просто в країні міняється влада. І раптом одного дня вони там відбувається якесь щось не, не розуміють всі по всім каналам, по всім. Ну, коротше кажучи, Зарудний – це письменник, один з е, персонажів. Зарудний ніжно відсторонив Соломію від монітора комп'ютера і вімкнув інтернет. Налаштувавши прийом супутникового телебачення, він одразу потрапив на потрібний канал. Втім, це було зробити зовсім неважко. Виступ міністра з відразливо синюватим обличчям дійсно транслювали майже всі канали, як до того вже практикувалося кілька разів з новим президентом Юналії. Ну, вигадана країна, Юналія, звичайно. Далі йде пряма мова. І, звісно, будуть багато невдоволених такими нововведеннями, але дозволю всім нагадати, що ні одна рішуча і кардинальна реформа в історії суспільства ще ніколи не була стріта усіма без винятку положительно. Це я вам кажу. Сергій не вірив своїм очам і вухам, але він не помилявся і не спав, і не марив. Все це дійсно відбувалося тут і зараз у прямому ефірі на всю країну. Тепер, що касається літератури. На сторінках книг більше не дозволяється підіймати теми різних там психологічних драм і трагедій, будь-якого підпілля, включаючи і культурне, типу е, андеграунд і прочие дерзости. Нельзя підіймати націоналістичні мотиви типу там про різних повстанців і героїчних козаків. Повністю запрещається писати у стилі модернізм та постмодернізм, всякі там потоки сознання, театри абсурду, авангардні верлібри. Особливо це касається поетів. Для них дозволено писати пісенну лірику про любов там, про почуття, про радість освобождения из мест не столь отдаленных, про животных тоже можна. І ніякої політики. У прозаїків сложнее. Для них розрішені теми, звичайна праця простих людей, любов і взаємоотношення мужчин і женщин, шкільні будні, детективи, де головними героями бажано, щоб були люди закаленные, так сказать, жизнью, повидавшие виды і желательно щойно освободившиеся. Про спортсменів можна писати. Про успішних бізнесменів бажано про тих, хто піднявся, так сказать, із грязі, з самого дна, пройшов весь складний путь від шістерки до пахана. Щоб було видно становлення характерів, залізна воля, чіткі розклади. Якщо є якісь там політичні мотиви, їх обов'язково слід узгоджувати з відповідними комісіями, які тепер будуть працювати при усіх видавництвах. І що касається художників і прочих там творческих елементів, то їх у нас, то їм у нас везде свобода і почет.
Ну, тобто, уявляєте, яка ситуація склалася в країні, і це по всіх видах мистецтва. Ну і, коротше кажучи, не всі з цим згодилися, ясна річ. І от вони самі себе назвали «Сотня нескорених», я вам дуже коротко переповім, захопили хмарочос в Шиїв. Ну, Шиїв, столиця Юналії, коротше кажучи, всім зрозуміло, де це відбувається. І ось вони вирішили до кінця стояти і написали такого, таку, висунули таку умову владі, що якщо не будуть скасовані ця вся цензура, обмеження і таке інше, ви зрозуміли, про що йдеться мова, то вони скоять акт масового самогубства, тобто ці сто людей стрибнуть туди вниз. І світ дізнається, що відбувається. Ну, починається заворуха в країні, там і президент прилітає на вертольоті.
На голубом вертолете.
Так, так. Але дуже складний шлях проходять ці митці. Там є три, три вали такі спокути. Починає влада розуміти, що світ занепокоїться таким, і краще з кращих можуть все ж таки перетворитися на брудну плямку там десь на асфальті. І починаються різні варіанти. Підкупи, залякування, дозволення цим окремим людям робити все, що їм потім заманеться. І не витримують люди. І з цієї сотні всі провідні лідери ламаються. А хто залишається на хмарочосі, це вже прочитаєте, ну, то, тобто прочитаєте ви самі і зробите відповідні висновки, як люди можуть витримувати або не витримувати певні спокуси.